Одесити з вулиці Левитана нарешті дочекалися появи дитячого майданчика, а чекати довелося майже 30 років. За ініціативою депутата міської ради Юрія Преснова, двір привели у порядок. Сміття вивезли, численні машини прибрали. Замість них встановили різноманітні каруселі. Ще місяць тому цей майданчик важко було впізнати: пустир, парковка для автомобілів, місце для дозвілля для сумнівних осіб. Хлопчикам ще якось здавалося тут грати у футбол. Дівчаткам нічого не лишалося, як просто спасти. за грою. однако надолго тут лишаться не хотелось. «Тут просто было футбольное поле, приходили стояли, как играли мальчики в футбол и все, а девочки что делали? девочки тоже сидели смотрели. интересно тогда было? не очень, сейчас более интереснее. где ты, где-то на какой качели ты сейчас каталась? сейчас на этих качелях я всегда катаюсь. ну и что, впечатления? хорошие качели, удобные. Здесь с новыми подружками. Да, тут много новых друзей, которые мы уже знаем. А когда больше нравилось, сейчас или тогда? Сейчас, конечно. А почему сейчас нравится? Ну здесь качели, ярко, красиво. На каких качелях ты уже каталась? Ну на крутилке, на тех качелях на горке. Как часто здесь сюда намеренно приходить? Каждый день. Батьки цих маленьких Одеситів були у вічі, пускаючи дітей на вулицю. Вони не були впевнені у безпеці своїх дітей. Одесити втомилися чекати і почали діяти. Ми обраті до сірі Олександричу, і він любезно згодився нам помочь. Сказав – зробив. І вот, смотрите, через ровно три з половини недели. Вот заді нас ми шикарную детскую площадку. Дізнавшись про цю проблему, депутат міської ради Юрій Преснов з'явився у дворі. Відразу ж перейшли до проєктування дитячого майданчика. Побажання одеситів були враховані. Кам'яне братіли жильці домов, в яких ми находимося во в яких ми знаходимося, в дворі, в ми знаходимо, з просьбою створити для дітей якусь зону відпочинку. тому що тут дійсно в ближайших містах зона немає. І я прийшов сюди. Ми встретились. Взяли строители совместно с жильцами этого дома, что немаловажно, мы определили, какие им необходимы качели, какое должно быть покрытие, где будут стоять эти качели. Люди захотели песок, да, как вы видите, что детки, если падали там, то не ударялись об асфальт и так далее. И вот совместными усилиями вот так вот мы выработали план, и мне удалось его внедрить и сделать для людей вот такую приятную, радостная э, вещь, как детская площадка. Люди не сподівалися, що їх почують, адже чекати вирішення проблеми довелося не один рік. І ось майданчик був встановлений. Із чотирьох п'яти домов. От все ж то вокруг зі всі дітки будуть приході. Вивійте то калічство дітей, которая зі я розговорю жильцями. Не горя, що та постоянно такое количество дітей. Що маленькі тока просипаються, уже кричат «хочу на горки. В общем, вы знаете, я горд за то, что я смог сделать для наших маленьких детей какую-то вот такую добрую, хорошую, приятную вещь. Потому что дети сегодня сами о себе позаботиться не могут. Сегодня мы, взрослые, должны думать о них. И вы знаете, радость в глазах наших детей. Це щастя для взрослих. На відкритті дитячого майданчика весело було не лише маленьким одеситам, але й їх батькам. Тепер їм і не потрібно шукати дітей по сусідніх дворах. На цьому майданчику кожна дитина знайде собі улюблене заняття. От лиця всього двора, от лиця всіх мамочек, бабушек, дідушек, а тих, у кого є діти, внуки і так далі, я хочу виразити велику вдячність, сказати велике-велике спасибо за те, що він побачив нас, услышав нас, за те, що нам зробили прекрасну площадку, за те, що наші тепер діти не безпризорні, а кожен родитель, из окна, мог видеть своего ребенка. Спасибо, правда. Огромнейшее спасибо. Приехал к нам Преснов. Да, мы с ним поговорили, объяснили, чего мы хотим. О, Он нашу идею поддержал. Мы, конечно, скажу честно, где-то сомневались. О, вот. Но сейчас реально мы рады, очень рады. Я как мама очень рада. Одесити з вулиці Левитана і не сподівалися, що у них так багато дітвори. Під час відкриття дитячого майданчику малечі навіть доводилося займати шергу або потрапити на улюблену карусель. Перший раз і як тебе Вже so, на всіх качелях покаталась? Ні, скажи раніше, де ти гралася? в другому дворі? Як ти проводиш канікули? Добре. Чим ти займаєшся? Кунг-фу. Скажи, вот ти сейчас прийшов на площадку. Тебе здесь нравится? Да. Яка качеля твоя самая любимая? Вот да, а почему? Потому что там очень классно. І для найменших дітей тут є куточок, є каруселі і для тих, хто лише робить перші у житті кроки. Я считаю, що це очень важливе, як би сказати, сабиття і нужне, тому що наші дітки повинні бути постоянно заняті, постоянно знаходитися так, саті в іграх, тому що етас здоров'я, де жизньмале Малеча довго перед камерою розмовляти з нами не стала. Їх можна зрозуміти, адже у них більш важливі справи: веселі каруселі, нові друзі та улюблені ігри. Ірина Монтян, Євген Вайтенко, телекомпанія Круг.